Навичка визначати внутрішні зусилля та деформації в простих стержневих системах є базовою і необхідною для будь-якого інженера-будівельника. О ні, ми вже чули це на парах, ймовірно, скажете ви, згадуючи опір матеріалів. Не хвилюйтеся, ми не плануємо знову читати вам лекції. Натомість лише нагадаємо принципи, як це робити. А ще ми покажемо деякі ефективні підходи для автоматизації рутинних інженерних задач. Влаштовуйтеся зручніше. Мене звати Сара, я є голосом штучного інтелекту Dystlab, а ви дивитеся цикл навчальних відео Віталія Артьомова «Розрахунок будівельних конструкцій з нуля». Розглянемо консольну балку довжиною L, що навантажена рівномірно розподіленим навантаженням Q. Задача – визначити опорні реакції та побудувати епюри згинальних моментів, поперечних сил та прогинів балки. Почнемо з опорних реакцій. Дана система є статично визначеною. Отже, ми можемо визначити опорні реакції через рівняння статичної рівноваги. Нагадаємо суть цих рівнянь. Сума проекцій усіх сил на будь-яку вісь має дорівнювати нулю, та сума моментів усіх сил відносно будь-якої точки також має дорівнювати нулю. Силами тут ми називаємо лише зовнішні навантаження та опорні реакції. Спочатку спроєктуємо усі сили на вертикальну вісь. В цю суму увійде наразі невідома опорна реакція та навантаження. Оскільки навантаження є розподіленим, а реакція зосередженою, то додавати їх один до одного поки не можна. Навантаження потрібно привести до одиниць сили. Для цього тимчасово замінимо розподілене навантаження його рівнодіючою силою, вплив на конструкцію якої еквівалентний впливу розподіленого навантаження з точки зору роботи конструкції як твердого тіла. З отриманого рівняння знаходимо потрібну опорну реакцію РА. Ту саму операцію проводимо і для моментів. Збираємо суму моментів відносно жорсткого защемлення, і з неї знаходимо потрібний реактивний момент МА. Тепер побудуємо епюри. Епюрою є графік, що демонструє розподіл зусилля, деформації чи іншого фактора вздовж балки. Епюра потрібна нам для визначення максимального моменту, сили чи прогину, які потім будуть використані у фінальних перевірках балки. Отже, побудова епюр є проміжним, але вельми важливим етапом розрахунку конструкції. Скористаймось методом перерізів. Щоб визначити згинальний момент в довільному перерізі балки, проведемо переріз на відстані Х від защемлення. Тепер ми працюватимемо лише з частиною балки до перерізу, а відсічена частина балки за перерізом нас вже не цікавить. Запишемо суму моментів відносно перерізу.
Цю суму формують опорний момент МА, момент від опорної реакції РА і момент від навантаження. Опорний момент входить в суму як є. Момент від опорної реакції дорівнює добутку сили на відстань х, а момент від навантаження дорівнює добутку рівнодіючої навантаження Q на відстань від неї до перерізу, тобто х на 2. Сума всіх цих трьох моментів і буде шуканим згинальним моментом в перерізі. Зауважимо, що у подібних випадках ви можете користуватися довільним правилом знаків. Головне, щоби прийняте правило не порушувалося в рамках однієї розрахункової схеми. В нашому випадку ми прийняли, що сила додатна, якщо вона направлена вгору, а додатній момент обертається проти годинникової стрілки. Зверніть увагу, формулу моменту ми записали у вигляді функції. Справа в тому, що TechEditor дозволяє нам працювати не тільки з числовими даними, а і з функціями однієї або кількох змінних. Відтак зникає необхідність у застосуванні числових методів аналізу, як от метод скінченних елементів, принаймні для відносно простих систем. За допомогою цього підходу ми можемо реалізувати практично будь-яку відому формулу чи функціональну залежність, в тому числі емпіричну. Підставляючи тепер значення x у формулу m від x, маємо величину згинального моменту у конкретному перерізі балки. Епюра моментів є графіком цієї залежності від початку балки до кінця консолі. Епюру поперечних сил будуємо за аналогічним принципом. Поперечною силою в перерізі X є сума всіх сил відносно цього перерізу. Отже, які сили проєктуються на наш переріз? Це опорна реакція і рівнодіюче навантаження. Запишемо функцію v від x і визначимо її значення в кількох характерних точках по довжині балки.
Останнім графіком в цьому блоці є епюра прогинів. Запишемо вираз для прогину консольної балки без додаткових пояснень. Зазначимо лише, що штивність балки ЕЙ є добутком модулю пружності на момент інерції поперечного перерізу. Введемо ці параметри в розрахунок. На цьому можна було би поставити крапку, але у мене є для вас невеличкий сюрприз. Мова йде про автоматизацію. До цього моменту для опису параметрів ми використовували математичні об'єкти, але TechEditor має в своєму арсеналі окремий потужний інструмент для гнучкого керування величиною будь-якого параметру. Цей елемент зветься слайдер. Ви знайдете його на вкладці «Автоматизація». Видалимо з нашого звіту математичний об'єкт для змінної x і помістимо на його місце слайдер. В полі Variable вкажемо ім'я змінної x. До формату значення додамо одиниці вимірювання, наприклад, міліметри, і вкажемо границі діапазону. Також позначимо крок зміни значення. Тепер ми можемо керувати координатою перерізу, рухаючи слайдер курсором або клавіатурою. Усі обчислення виконуються автоматично.
Зверніть увагу, поточне значення координати X зберігається в звіті. Повторно запустити слайдер можна подвійним кліком. Сподіваюся, ця інформація виявилась для вас корисною. Будемо вдячні за лайк і підписку на наш канал, який цілком присвячено українській та світовій інженерії. Використовуйте в своїй роботі TechEditor, це значно пришвидшить вашу роботу та вбереже від багатьох помилок. Бережіть себе. Хай щастить!